Безпритульні собаки стали рівноправними господарями міста. Болючу проблему покинутих тварин у місті породила відсутність дієвих заходів, які б запобігли їх розмноження, вважає депутат міської ради Наталія Боровська.
На сьогоднішній день в бюджеті 2015 року закладено декілька статей. Перша стаття – 150 тисяч на відлов собак, наступна стаття – 230 тисяч на стерилізацію та кастрацію тварин і далі 1 230 тисяч на перший етап реконструкції притулку для собак.
На думку пані Наталії, такі затрати не мають місця в бюджеті наступного року, поки не розроблено стратегію вирішення цього питання.
Я вважаю, що протягом декількох років ми закладаємо в бюджет кошти на стерилізацію та відлов. І це 400 тисяч кожного року. Але ефективність цих грошей, вона нульова.
Відповідні служби, що займаються стерилізацією тварин для зменшення їх популяції, не в змозі охопити усю їх чисельність у Житомирі та передмісті. За офіційною інформацією відомо, що лише за місяць бродячими собаками здійснено щонайменше 102 напади на людей. Яку небезпеку слід очікувати від тварин, нам розповіла ветлікар.
Бродячих собак буває дуже багато хвороб, але найбільшу небезпеку все-таки, на наш погляд, становить сказ, вірусне захворювання, яке переносять всі теплокровні тварини і, зокрема, і бродячі собаки.
Аби виявити у собаки сказ, слід звернути увагу на її поведінку. Тварина стурбована, ховається в темні місця, боїться води, у неї сильна слинотеча. Згодом з'являється агресивність у поведінці.
Людині, яку вкусила собака, необхідно звернутися у заклад, найчастіше це травмпункти міста. З нашої сторони встановлюється нагляд за твариною, яка покусала десь на протязі 10-14 діб, і тоді вже за цими висновками, спостереженням за твариною, ми робимо заключення.
До вирішення проблеми бродячих собак люди ставляться по-різному.
З кліпсами хай ходять, хай живуть.
Надо какой-то приют построить для них и собирать их там.
В крайнім случаї не вбивати, а щось з ними робити. Десь якийсь заклад треба їм, ну, облаштувати, щоб вони там жили. Тільки за які кошти – невідомо.
Стерилізувати, напевно.
Ой, я не знаю, мені всіх жалко.
Міська влада вже не перший рік обіцяє урегулювати ситуацію із безпритульними тваринами. Марина Вишинська, Світлана Дворак, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.